Отже, розпочнімо урок читання. Сьогодні у нас урок позакласного читання, який має таку тему «З любов'ю до рідної природи». І до уроку позакласного читання. Якщо ви уважно слухали відеоурок і виконали все, що я просила зробити, то ви прочитали самостійно в хрестоматії, от вашій хрестоматії, так? Сторінку 23-43. Але якщо ви навіть все не дочитали, не засмучуйтесь, обов'язково перечитайте, тому що тут дуже гарні оповідання про природу. Особливо я дуже люблю оповідання «Ласочка» Григора Тютюнника, про кицюню, яка допомагала ловити рибу. Прочитайте всі ці оповідання, дуже такі хороші, повчальні. Є і грустні, є такі, що ви і повеселитеся. Отже, я таки маю сподівання, що всі ці твори ви прочитаєте. Почнімо наш урок з читання уривку вірша Анатолія Камінчука «Будь природі другом». І я хочу, щоб саме так і було, щоб ви були справжніми друзями природи. Читаємо разом з диктором.
Журавлі над лугом линуть рівним клином. Будь природі другом, будь природі сином. Знай бо, це не мода, це життя потреба. Нас віта природа чистим синім небом.
Даміре, от як ти розумієш вислів «будь природі другом»?
Не шкодити природі,
Так.
не викидувати мусор, не палити вогонь на траві.
Можна я?
Так.
Можна я?
Це, що може задати небезпеку природі, це не робити.
Добре. А чи можу я тебе назвати другом природи?
Угу.
Так, так.
Можна я скажу те, що в мене було?
Будь ласка, Матвій, доповни, що ти ще хочеш сказати.
То, що допоможи природі, і вона тобі далі віддячить.
Так, а як ти можеш допомогти природі, Матвію?
Ну, допомогти якійсь тварині.
Так, я ж чого у тебе питаю? Тому що я ж думаю, ти ж допомагаєш якійсь тварині, бо саме у тебе є котик, так? І ти його дуже любиш.
У мене.
Так, так. Я розумію, що тут у нас самі друзі природи, тому що всі ви їх.
У мого кота корм за більше коштує, ніж мій. Ніж мій.
Так, тому що ми для них нічого не шкодуємо, але, діти, головне для ваших улюбленців це, мабуть, ваша любов. Вони точно не залишаться голодні. Я вірю, що ви їх не залишите голодними. А ще вони потребують вашої любові, вашого піклування.
Я кожен день його глажу.
І щоб не давали шоколад, а то кофеїн може вбити.
Так, тобто бути дбайливими, правильно. Будьте природі друзями, справжніми друзями. Виконаємо вправу фотоапарат. Для чого ми її робимо? Покращуємо пам'ять, так?
Пам'ять.
Фотографуємо, фотографуємо. Різновиди художніх описів, портрет, пейзаж, інтер'єр. Пишемо. Тимуре, ми пишемо. Чого це ми сидимо? Що у нас Софійка написала? Так, Соня, я бачила, ти руку підняла. Що ти написала?
Різновиди художніх описів: портрет, пейзаж, інтер'єр.
Чудово, молодець, все як годиться.
А я тільки два написав: портрет і пейзаж.
Допиши те, що не дописав. Отже, пригадаємо, що таке портрет, що таке пейзаж і що таке інтер'єр. Що таке портрет? Будь ласка.
Портрет
Можна я? Можна? Це коли рисують і.
Це. Так, стоп, стоп. У нас є ліва частинка і права частинка. Матвій вже почав казати, що таке портрет. Це
це опис зовнішньої персонажа.
поєднали. Кіра, що таке пейзаж?
Опис картини природи.
І Дамір, що таке інтер'єр?
Я понял.
Прочитай.
Інтер'єр – це опис внутрішньої частини переміщення.
Внутрішньої частини приміщення. Добре. Молодці, поєднали. Прочитаємо скоромовку, підготуємося до читання тексту, щоб наш язичок був слухняним. Читаємо спочатку повільно, разом зі мною. Перепілка гарна птиця, та хлоп'ят вона боїться, бо хлоп'ята беруть гілку і лякають перепілку. Не потрібно так лякать, в неї 5 перепелят. А тепер трішки пришвидшуємося. Кирил прочитає швидко за диктора, а ви разом з Кирилом. Будь ласка, Кирило.
Перепілка гарна птиця, та хлоп'ят вона боїться, бо хлоп'ята беруть гілку і лякають перепілку. Не потрібно так лякать, в неї п'ять переплят.
Можна я?
Добре. Прочитає швидко також у нас Ліза, а всі за Лізою, за диктором.
Перепілка гарна птиця, та хлоп'ят вона боїться, бо хлоп'ята беруть гілку і лякають перепілку. Не потрібно так лякати, в неї п'ять перепелят.
Можна я?
Чудово. Кіра прочитає, всі з Кірою потренуються.
Перепілка гарна птиця, та хлоп'ят вона боїться, бо хлоп'ята беруть гілку і лякають перепілку. Не потрібно так лякати, в неї п'ять перепелят.
Добре. Я сподіваюся, ви всі потренувалися. А тепер всі вмикаємо мікрофони. Всі готові? Слухаємо команду. Дамір мікрофон, Сашко мікрофон.
Будь-яка птиця та хлоп'ята вона боїться.
Слухаємо команду. Слухаємо команду чи ні? Починаємо.
Перепілка птиця та хлоп'ята боїться, беруть гілку, лякають.
Беруть гілку і лякають перепілку.
Так лякай, в неї п'ять перепелят.
В неї п'ять перепелят.
Так, багато кого почула. Добре, молодці. Що ж, працюємо з вами далі. Отже, назви автора і заголовок художнього твору, у якому йдеться про диких каченят. А щоб вам гарніше пригадували, що це за твір, переглянемо з вами невеличке відео.
Ось так, так.
Наука.
Прийшла до мене подружка природи, теж, бачите, <laughs> ось така, погріться, холодно їй, мабуть. Що ж це за твір і хто його написав? А це може сказати той, хто прочитав твори в хрестоматії. Що ж це за твір? Чи є такі учні, що прочитали твори в хрестоматії?
Можна я?
Аня хоче сказати. Будь ласка, Анічка, що це за твір?
Це твір "Сім'я диких качок".
Сім'я дикої качки і автор цього твору?
Євген
Гуцало. Євген Гуцало. Хто не прочитав, той прочитайте. І тоді ми зможемо з вами поговорити про хлопчика Юрка. І ви мені скажете, чи можна того Юрка назвати другом природи? І що він зробив не так?
Ні.
Хто прочитав цей твір? Кіра прочитала про сім'ю дикої качки?
Я.
Ні. Добре, ну що ж, не будемо витрачати тоді, діти, час.
Я следующий раз прочитаю после урока.
Якщо ви не прочитали, то, будь ласка, прочитайте всі твори в хрестоматії. А ми сьогодні з вами прочитаємо теж про качку з її сім'єю, але ця качка потрапила в гарну родину, де друзі природи, які їй допомагали, а не заважали. Перш ніж читати це оповідання, попрацюємо з тлумачним словничком.
Прочитаймо слова в тлумачному словничку. Тицяти – торкатися чого-небудь. Глитати – квапливо ковтати. Отже, сьогодні на уроці ми прочитаємо уривок оповідання Михайла Слабошпицького «Чудасія на балконі».
Можна я диктором буду?
Всі готові читати?
Так.
Разом з диктором приготувалися і прочитаємо цей уривочок. Ось так. Так, а я слідкую, щоб ви не просто так сиділи, а всі разом з диктором читали. Почули? Починаємо читати з диктором.
Ми живемо аж на 9-му поверсі будинку, що стоїть над самісінькою Русанівською затокою. І в нас на балконі завжди хтось живе. То голуби поселяться й цілими днями про щось між собою туркотять, то зграя горобців вицвірінькує, а то довго хрупотів морквою в клітці кролик, якого мені подарували в бабусиному селі. Привіз його зовсім маленького, а коли вже осінь настала і довелося віддавати кролика назад у село, бо взимку буде холодно йому тут, то став він великий, мов кіт. А цієї весни почалася на нашому балконі справжня чудосія. Стояв там фанерний ящик із землею. Мама збиралася квіти посадити. Якось вона вийшла на балкон, щоб поприбирати після зими, коли гукає мене. Це твоя робота? Запитує і не каже про що. Яка? Де? Дивуюся я, бо цього року ще й не виходив туди. То морози, то дощі, що я там робив би? А мама показує в ящику у землі ямку. А в тій ямці справжнісіньке яйце. То це хіба не ти його сюди поклав? Ніяк не могла повірити мама. Та, звичайно ж, не я, хотів навіть було розсердитися. Але ту сердитість мою вже перебила цікавість. А і справді, звідки воно? І не голубине, і не горобине, та й ніколи голуби з горобцями в нас на балконі не неслися. А вже ввечері ми все знали. То дика качка, справжнісінька дика качка.
Вона сиділа в ящику і зовсім не боялася того, що ми дивимося у вікно на неї. Коли я відчинив двері й вийшов на балкон, качка не полетіла, а спокійнісінько глянула на мене. Я хотів доторкнутися до неї, але мама не дозволила. Не чіпай, каже, хай звикає до нас. Я й не чіпав качку, тільки заглядав у ямку, коли її не було в ящику. На споді вона настелила сухого листя, а на ньому вже з'явилося друге яйце, третє, четверте. Потім їх стало аж дев'ятеро. Що ж вона з ними робитиме? Мабуть, каченят висиджуватиме. Невже в нас на балконі будуть живі каченята? Даремно я сумнівався. Так воно й сталося. Одного ранку ми почули з балкона писк і вереск. Глянули туди, аж там повзають пухнасті жовті каченятка. Такі гарні й кумедні, та все тицяються дзьобиками то в ящик, то в стінку, то у свою маму, мов би шукають чогось. Коли ми відчинили двері, каченята полізли до кімнати, а качка з балкона сердито засичала на них, щоб верталися назад, та вони не слухалися. Мабуть, вона їх ще не встигла виховати. Ми стали годувати каченят крихтами хліба і дрібно нарізаними шматочками яблук. Вони глитали все підряд. Качка дозволяла нам годувати своїх дітей, тільки сичала сердито, якщо ми брали котресь на руки. Мабуть, боялася, щоб ми не забрали, начебто ми не розуміємо, що такого робити не можна. А каченята росли й стали такими голосними, що вже й сусіди знали тепер про них і часто приходили до нас подивитися на жителів балкона. Їхня мати зовсім спокійно терпіла людей, ніхто із сусідів ще не знав такої чудасії. А я пишався. Не випадково качка обрала наш балкон.
Он де їх скільки в будинку, а їй захотілося саме тут гніздо мати, мабуть, тому, що я тут живу. Я ж не звичайний хлопчик, а справжній друг природи. Знаю, що звірам і птахам треба допомагати, бо вони наші брати. Так я всім і казав. І всі зі мною погоджувалися.
Ось так. Скажіть мені, будь ласка, на якому поверсі квартира головного персонажа?
На дев'ятому.
На першому, так,
Дев'ятому.
Дев'ять.
на дев'ятому.
На дев'ятій чудосії.
Так. А тепер знайдіть у тексті, хто знаходив собі притулок на балконі.
І вороб'їв.
Знайдіть у тексті.
Можна я?
Будь ласка.
Ось то голуби поселяться і цілими днями про щось між собою туркотять, то зграє горобців
Нікує.
відцвірінькує, а то довго хропотів морквою в клітці кролик, якого мені подарували в бабусиному селі.
Так, ось так.
Оксана Василівна.
Тобто справжні друзі природи жили на дев'ятому поверсі.
Оксана Василівна.
Що говорить про... Так, слухаю, хто там що хоче.
Ми читали текст, і там я знайшла помилку. Слово «встигне». Там у титрах було
Ми зараз не про це говоримо. Хто що говорить про себе головний персонаж? Знайдіть текст.
Що він справжній друг природи.
Це друг природи.
Що він справжній друг природи.
Молоді.
Так, що він справжній друг природи. Добре. Діти, а як ви думаєте, як далі підуть, що далі буде відбуватися? Як закінчиться цей текст?
Навіть
Давайте трішечки пофантазуємо, тільки не відразу усі викрикуйте, а якось по черзі.
Можна я?
Аня Марченко, будь ласка, слухаємо тебе, Анечко.
Я думаю, що ці качки, коли виростуть, то вони полетять і якось потім віддячать хлопчику.
Так, тобто качка почне їх ще вчити літати з балкона. Ось так.
а можна я?
А ще, Ліза, ти що можеш пофантазувати?
Вони, коли качка виросте, то вони полетять і будуть кожен рік прилітати і на балкон, і одного чудового дня вони принесуть йому якийсь дарунок.
<laughs> Так, це було б дуже-дуже велика родина.
Оксана Василівна, можна я скажу?
Будь ласка, Гришу послухаємо, що він нафантазує.
Можна я?
Я не фантазувала, що ще там таке потомство буде, потім перше, друге, третє і т.д.
Всі покоління, так? Майже як у тебе котів вже
Так.
Можна я?
розвелось. Так.
А у меня тут уже поколение начинает развиваться у меня.
Можна, будь ласка, я?
Так, це дуже добре.
Дайте мені.
Будь ласка, хто не бачу, руки піднімайте. Матвій, будь ласка, що ти доповниш?
Та що вони виростуть там всі перепілки. Мгм.
Качки там не перепілки.
О, качки. Качки виростуть всі. Потім мама їх навчить літати, і вони полетять.
Ось так.
І хлопчик.
Так, далі буде.
Можна я, будь ласка?
Будь ласка, Тимуре, будь ласка.
Я так.
Що вони спочатку полетять, коли виростуть, а потім всі дев'ять каченят знов прилетять, ну не самі, а ще з їхніми подругами. І будуть там всі дев'ять висижувати яйця.
Так. Утворять сім'ї. Добре. Тобто вам подобаються такі гарні, да, кінцівки, щоб все закінчувалось добре. Але, на жаль, діти, буває і по-іншому. Тож я хочу все ж таки, щоб ви не забули прочитати в хрестоматії всі подані оповідання. Особливо прочитайте «Сім'я дикої качки» і подивіться, в цьому оповіданні показано, як часто необдумані вчинки людей можуть нашкодити природі. Ви повинні пам'ятати, що спостерігаю, але не заважаю, що не можна шкодити природі, не можна чіпати руками в дикій природі пташенят, тому що мама пташка може від них відмовитися. Тобто дійте так, щоб не нашкодити природі. Отже, сторінка 28-43 ви перечитуєте. Я даю вам трішки більше часу для того, щоб ви перечитали. На цьому ми з вами зупинимося. Ви перечитаєте всі твори, і тільки після того, коли ви їх перечитаєте, ви можете виконати домашнє завдання до уроку 7-8 у ваших зошитах для домашніх завдань. Тому що у вас тут конкурс саме за цими творами. Доти, поки ви їх не прочитаєте, відповіді ви не зможете дати. Це зрозуміло, діти? Отже, вам потрібно перечитати твори в хрестоматії, сторінка 28-43. Чим ви зараз і займетеся. На цьому ми закінчимо наш урок.